Немає більш складного шляху, як дорога до незалежності. У Харкові пройшов день пам'яті, присвячений життєвому шляху лідера Азербайджану Гейдара Алієва. Захід відкрили гімнами двох країн.
Доброго дня, шановні гості, дорогі друзі. Для мене велика честь бути тут, у стінах Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, та брати участь у відкритті цієї фотовиставки, присвяченої пам'яті загальнонаціонального лідера азербайджанського народу Гейдара Алієва. Ця виставка відкриває нам сторінки життя видатного державного діяча, чий внесок в історію Азербайджану та, та міжнародні відносини важко переоцінити. Гейдар Алієв – це ім'я, яке асоціюється з мудрістю, далекоглядністю та вірою в силу народної єдності.
На захід завітали почесні громадяни міста та країни.
Подія сьогоднішня дуже важлива. Вона свідчить про те, що ми єдині. Ми на одній й тій самій землі живемо, ми дихаємо одним тим самим повітрям, п'ємо практично одну й ту саму воду. Тому нема ніяких підстав для поділення, для розділення, а тим більше для війни. І той, хто це робить, просто не розуміє е, чистоти людських відносин.
Великий мудрец сказал: человек живет столько, сколько живет память о нем. Мне кажется, нашему Алиеву Гейдару Алиевичу будет жить вечно. Мне, я признателен и землячеству, и почетному консулу за те мероприятия, которые мы проводим каждый год.
Його життя є прикладом мудрості. Також були налагоджені продуктивні міжнародні дружні зв'язки між Азербайджаном та Україною.
Від імені почесного консульства дякую всім, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять видатного лідера, державного діяча та великого сина Азербайджана Гейдара Алієва.
Безперечно, його ім'я назавжди вписано в історію Азербайджанської республіки. Його життя – приклад відданості, мудрості та незламності. У часи випробувань він зумів об'єднати народ та закласти надійний фундамент відновлення територіальної цілісності Азербайджану. Саме Гейдар Алієв зробив багато для утвердження продуктивних дипломатичних зв'язків та дружби між Азербайджаном та Україною.
Перегляд же кінострічки та світлин надихають на нові звершення.
Bugün o milli lider, liderimiz Ulu, Ulu Öndər Heydər Əliyevin anım günüdür. Allah ona qəni-qəni rəhmət eləsin. Mən e, çox xoşbəxt insanam ki, həyatımda bir neçə dəfə e, Ulu Öndərlə görüşmək mənə qismət olub. Birinci görüşüm heç yadımdan çıxmaz. min doqquz yüz səksəninci ildə e, qabaq e, adlanırdı Lenin Sarayı, indi isə Heydər Əliyevin sarayda. Deməli, Azərbaycan gəncləri Azərbaycanda imtahan verib, e, keçmiş S S R-nin e, çox mötəbər e, təhsil ocaqlarına qəbul e, olanlarla böyük bir görüş keçirildi. E, və o demək istəyirəm ki, məhz Heydər Əliyev min doqquz yüz yetmiş dördüncü ildən başlayaraq Azərbaycan üçün milli kadr yetişdirməsinə e, e, başladı və bu istiqamətdə Heydər Əliyevin xidməti mənə görə misilsizdir. E, və e, heç e, yadımdan çıxmaz, min doqquz yüz doxsan səkkizinci ildə doxsan səkkizinci il deməli Azərbaycan kənarda yaşayan ziyalılarla e, görüş keçirildi Bakıda. O görüşdə e, Ulu Öndər dedi ki, mən bilirdim ki, e, e, Sovetlər dağılacaq və bizim müstəqil Azərbaycanımız üçün e, yerli kadrlara ehtiyac olacaq. Bu doğrudan da belə oldu. Deməli, hər il yüzlərlə Azərbaycan gəncləri, Azərbaycanlılar e, Azərbaycanda imtahan verərək Ukraynada, Rusiyanın e, çox böyük institutlarında, təhsil ocaqlarında təhsil, təhsil aldılar. E, və növbəti görüşümüz bizim iki min, iki min birinci ildə iki min birinci ildə deməli e, e, Dünya Azərbaycanın birinci qurultayı keçirildi Bakıda. Bu qurultayda e, Ulu Öndər çıxış edərək diaspora, diasporanın nə qədər vacib olmasın, diaspora e, inkişafı üçün nələr eləməsi olmasın öz töhfələrini verdi və orada e, çıxış edəndə qeyd elədi ki, mən mütləq şəkildə deməli dünyada fəaliyyət göstərən diaspora təşkilatlarının e, təşkilandırılması üçün mütləq şəkildə dövlət e, dövlət komitəsi yaradacağam. Elə də oldu. Deməli, iki min ikinci ildə e, diaspora e, işləri üzrə dövlət komitəsi yaradıldı. Hansı ki, bu yaradılan komitə deməli dünyada fəaliyyət göstərən e, E, diaspora təşkilatlarının işini koordinasiya eləməyə başladı. Axırıncı görüşümüz isə iki min ikinci ildə deməli Ukrayna Yalta şəhərində növbəti e, QUAM təşkilatının zirvə görüşündən sonra oldu. E, deməli, o, həmin görüşdə e, Ulu Öndər bir prezident kimi deyil, bizimlə bir ağsaqqal, bir baba kimi, bir ata kimi e, bizimlə danışdı, bizə töhfələrini verdi və e, diaspora inkişafı nə qədər vacib olmağını bizə söylədi. Mən sizə o deyə bilərəm ki, e, zaman keçdikcə, yaşa dolduqca, deməli, Ulu Öndərin nə qədər e, uzaq görən, nə qədər müdrik və dahi olmasını başa düşürük. Sağ olun.
До слова, історія дипломатичного співробітництва між Україною і Азербайджаном уже перевищує сотню років. За ці роки багато що змінилося і в Україні, і в Азербайджані. Але що залишається незмінним – це дружба, повага і взаємна підтримка.
Азербайджанський народ так же страдав, як страждає український народ зараз. І ми їм співчуваємо, бо зараз все таке переживаємо, як переживали вони. Оце ці світлини ой, надихають нас на те, що треба швидше йти до перемоги.
І нам дуже цікаво було подивитися цю фотовиставку, і ми хочемо більше дізнатися про Гейдара Алієва і взагалі познайомитися з діяльністю посольства в Україні. Я знаю, що вони надають дуже велику допомогу українському народу, і тому ми вдячні їм за все. Хай живе дружба між нашими народами. І перемоги всім.
Саме так пройшов День пам'яті загальнонаціонального лідера азербайджанського народу Гейдара Алієва. Для вас працювала Анастасія Почорніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк. Вісті.